Так, громада, всім привіт! Кому доброго ранку. Мені доброго, бо це сонечко тільки сходить. Я вирішив вам відео зняти. Ну, вже хлопці багато питають, що як же ж тут що виходить з сонячними панелями. Тут ось мої видно там на, на поднавісі, на будинку. Ось якось і п'ять штук працюють на, на косвенний нагрів, чи як його, ну, на прямий нагрів його можна сказати, оці п'ять працюють. Тут ще в мене панелі на цьому даху. Коротше, станція відпрацювала літо. Я ж кажу, що я дуже не то що задоволений, я просто в шокі, скільки існує енергії даремної. Просто понятно, що треба вложитися в це діло. Ну воно наскільки воно вже так і коштує, щоб, щоб це було таким фактором дуже великим. Воно себе окупає, ну я говорю, що вже відбив відсотків, ну добрий відсоток вже відбив цей рік. І кошти прийшли на рахунок, та не тільки що на рахунок, а тільки, а що ще скільки займає, що скільки я споживаю енергії будинком самим, скільки води ось у мене гарячої нагрівається, блін, ну, ці панелі видають сумасшедше кількість води, блін, по півтори тони води кожен день гріють. Потім що ще? Саме головне, електромобіль же ж. Це взагалі. Так, десь хлопці воно вже чешуть. Хай приїде цей трактора. Так. Бачите, панелі, звісно, грязнуваті. Ну це не фактор, як кажуть. Зараз, блін, потихеньку. Фу, на силу проїхала ця М Т З. Деренчить. Страшне. Так, що тут ви бачите? Це поле в мене одне. Ну, як, одне поле рахується. вісімнадцять панелей на один M P P T трекер. Получається, бачите, це його не мив абсолютно ні разу за літо. Ну, звісно, дощі, може, трошки миють, ну нічого, воно виробляє нормально. Е, якийсь там відсоток проти того, що тут зараз полізти, почать мить, або якесь замикання пройде, або, ну, ну, коротше, щось нехороше можна вчудити з цими панелями з мойкою. Попробуй, во-первых, помити їх тут долізти, або впасти ще, або ще щось. То хай лучше на дві панельки закладати більше потужності, і хай вони собі працюють. Так.
Підемо ж до інвертора. Так, перейшов сюди на, ось на інше поле, де поле з під навісом. Це теж поле ось вісімнадцять, вісімнадцять панелей, аналогічне те, що на веранді, на даху. Воно так само. Так, киця. Всі хочуть уваги, всі скучили за мною. Киця. Все, все, вона хоче на ручки. Так, давай. Буде. О! Все. Так. Ось отак воно виглядає зсередини. В принципі, а що хотів по цьому полю показати? Тут у мене трошки ось вже затінок починає ставати. Ну як затінок, зранку три панелі, оці ось, раз, два, три, починають затінятися. То є рішення з таким, воно, бачите, за такою коробочкою. Називається воно оптимізатор. Ну, коротше, зараз, киця, іди, побігай, я потім тебе візьму. Погладю, бо треба всім увага. Так. Ось, бачите, три панелі затіняються. Раз, два, три. І виходить, якщо панель затіняється, оце виробіток зранку у мене до дев'ятої години. Ну, це сусіднім дахом, я ж нічого тут не зроблю, сусідній дах тут, він затіняє. То треба ставити оптимізатори. Ну, це літом було хорошо. Сонце там із сходу, отам із сходу сонце сходить, і так піднімається, і воно працювало. А зараз, вже дивлюся, зранку починає затінення. Це восьма година ранку і йде затінення. Я один оптимізатор поставив, ну, не знаю, ставить їх, не ставить, ну, годину, годину часу втрачать. Киця, ти що? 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 Каже, я мене візьми мене на руки, що це робиться? Каже, ранок бере на руки, а це щось не хоче брати. Так, ну підемо тепер до інвертора. Ну, покажу вам. Так, киця, побудь тут трошки по, посидь, я зараз хочу ось зняти відео ще. Ось у мене такий стоїть автомобіль, який вже просто стоїть, бо ніхто на ньому не хоче їздити. Майже ново, новий автомобіль. І з появою електричного автомобіля він нашому домашньому господарству став непотрібний. Ну, раз у півроку виїхати, то вирішили його продати. Бо цей, може, комусь пригодиться, ще попрацює і порадує. В принципі, ми на ньому проїхали не так і багато. Це Toyota RAV чотири. Отак ось виглядає.
Виглядає це нового покоління двадцятого року випуску автомобіль. Фактично, я ж кажу, що тут і резину навіть не з'їлося, фактично скати ще геть, як, як нові. Все, все в, рі, в рідній фарбі, взагалі абсолютно новий автомобіль. Ну, п'ятдесят тисяч проїхали, це так, з виїздами на... Так, що там вам видно буде? З виїздами десь або в місто, або, або десь на якийсь дальняк, типа Умань, або ще щось таке. Так. Так що я як, на правах свого каналу рекламу можу собі дозволити таку маленьку рекламу. Кому потрібний цей автомобіль, продам. Бо він ось, дивіться, всередині як новий. Сонце, звісно, забиває, ну тут салон в ідеалі, просто в ідеалі. Ще й він стояв повністю е, в гаражі всю дорогу. Зараз, звісно, там електричний автомобіль стоїть, але ми його, він, він зараз зберігається під накриттям. Під накриттям. І опа, тут я ж кажу, салон просто воно під еко-кожу, чи як воно тут зроблено все. Ну не кожа, а дивіться, тут все, все. Ще запах, ще запах нового автомобіля. Так що його продам, будемо продавати по-любому його. Бо, ну, як, раз, раз у півроку десь виїхати, та й смисла немає десь їхати. Ми ось їхали на електромобіль Умань, Вінниця, їздили. Заправок повно, дома зарядилися повністю, там підзарядилися. Ну да, трошки дорогувато, трошки, ну як, воно не, не то, що дорогувато, воно дешевше, як на бензині, ну, чи на дізелі, а, цей, а їздити можна на електромобілі, так що кому потрібний такий автомобіль, що тут у нас ще, кому показати, що я кажу, тут, я кажу, практично резина нова ще, не, нічого не з'їло. По, по, коротше, по польових, по селах вона не їздила, ця Тойотка. Як і Тойота, я дивлюся, завжди в ціні, що ми її купували, що зараз вона, зайшли, подивилися в ціні, ціна практично не падає її. Так що, ну, телефонуйте на мій телефон, оставлю в, в описі і Поспілкуємося, кому потрібна така машинка. Так що пішли далі знімати інвертор, зараз покажу виробіток і наработку електростанції. Так, установлений у мене такий інвертор Huawei. В принципі, працює собі та й працює. Сама головна його фішка — це в тому, що його можна розширяти та розширяти. Я його тільки розширив наполовину. Я вже, хто може, нові глядачі, все бачите, в нього є вісім M P P T трекерів. Зараз тільки підключено у мене чотири поля. Ну, літом цього хватало, щоб виробляти тридцять кіловат. А ось зараз уже взимку, я розумію, ну, понятно, день короткий буде і це, що не буде трохи хватати. Схід-захід треба додати точно, бо вже зранку і з вечора вже напруга, як, ну, потужність його падає. Ну, це все знивуємося, то вже буде вільний час, туди ближче до зими, то я побудую ще пару полів сонячних. Так, ну це що одне у цьому інверторі, треба держати віддільний телефон. А ну, побачите, оце зараз ось скільки там годин. Воно восьма тридцять вже генерує одинадцять, почти дванадцять кіловат. І, і воно, бачите, десять кіловат вже виробив він. Вже виробив цей інвертор. Це, цей інвертор працює в мене повністю на, на цей, на продаж. Ну як, він на продаж і на компенсацію енергії, там, якщо десь я беру із електромережі. Так, потім можемо моніторинг пристроїв побачити. Ну, це кому цікаві ці цифри. Воно, дивіться. Бачите, е, оце поле, коротше, отакі показники полів. Ну, це зранку. Так, ну, я ж кажу, ще його, як кажуть, не усовершенствувати, а доробляти станцію є куди, бо треба ще фактично чотири поля устанавливати. І саме головне, це у мене цей працює на видачу в сеть, а другий інвертор, зараз підійдемо, де є двадцять кіловат, працює на будинок і також лишню енергію він теж виганяє в мережу. Зараз подивимося там, який виробіток. Ну тут що виробіток? Тут вже бачите, зараз подивимося, який тут виробіток за літо. Ага, ви ж бачили, що скільки? сімнадцять. Ну це ми встановили це вже пізніше ж, вже ж там в кінці весни, це за три місяці це він виробив. Фактично сімнадцять тисяч, сімнадцять тисяч кіловат.
Так що, хто примерно розуміє, що скільки це виробляється. Ну, це, я ж кажу, недоработаний інвертор. Зранку і з вечора він не допрацює. В обіди, да, хватає повністю. Ну, є ось чотири поля, мені треба направляти схід-захід, щоб вироблялося, вироблялося і сходом сонця, і до заходу сонця. Ну, повна потужність йшла. І енергія ж зранку і з вечора, вона ж більш востребовательна, ніж в обіди. В обіди і так багато енергії, а зранку, бо буде, це буде фішка колись. Якщо зранку і з вечора буде у вас інвертор виробляти, обідішня енергія, в принципі, нікому буде не потрібна. Або будуть платити за неї дуже малі копійки. Колись ми до цього дійдемо. Так як в Європі. В Європі так, зараз обідішня енергія буває, просто не рахується. Так що пішли до того інвертора. Так, що ви бачите, машинка заряджається. Інвертор жу- жужить. Йде заряд. Все. Ну. О. Не, я тебе не трогаю, стій. Все. Турбується, бо що її трогаю. Так, йдемо далі. Тут тако організовано, що тут організовано? Зарядне. І ну, заряд, заряджаю на п'ять кіловат. Таким зарядним. Ну, треба, звісно, щось краще соображати. Ну, ну то все тоді, тоді, тоді як, далі ми щось придумаємо краще, бо цього китайці трошки тут є нюанси. Ну, це буде, потім розкажу. Розповім, кому цікаво. О, а цей інвертор йде вже в повну потужність. Ну, це він такий шумний, цей інвертор. Де є? Його в приміщеннях не, не потрібно ставити. Так, що в нас тут виходить по цьому Деї? Ну, Дея, бачите, той виробляв одинадцять кіловат, ну це ж двадцятка. Цей виробляє вісім. Блін, погано камера фокусує. Ну, вісім кіловат виробляє. І зараз що тут виходить? А, автомобіль заряджається п'ять кіловат на третій фазі. Ти що так погано фокусується, ти? О, і цей. Що в нас тут? Ну, вісім кіловат виробляється, зранку виробило вже сім кіловат. А цей виробив усьо повністю чотирнадцять, чотирнадцять тисяч кіловат. Тут рахуйте, скільки енергії. Енергії. Вже пішов виробіток. Цей, що він там? Продав чотири мегаватта.
Продав. чотири, чотири тисячі кіловат продав. Фактично це просто лишня енергія, яку ми не використовували. Це інвертор продав. І працюють же ж, понятно, акумуль, акуми двадцять кіловат. Ну, це на, чисто на нічне время, на нічний час. Вони, щоб із мережі не брати. І коли ж, понятно, коли там дощ був, коли це як безперебійне, безперебійне джерело енергії. Так він працює. Ну, інвертор, де я що, нічого погано не можу сказати. Він налаштували його, і воно собі працює. Заряд іде. Заряд. Заряд. А, все, поля. Що зараз виробляють поля? Бачите, схід. Схід виробляє чотири тридцять, триста тридцять, а південь виробляє три, три і вісім. Ну, коротше. Так що я підведемо підсумок, я ж кажу, я дуже задоволений, що поставив собі станцію. Це взагалі я не думав, скільки є енергії, просто існує від сонця. Можна, це, це що я тільки ще, як кажуть, поставив краплину того, що можна поставити. І енергії цієї, я рахуйте, що кожен квадратний метр виробляє двісті ватт в середньому. От рахуйте, двісті ватт, а у гектарі десять тисяч квадратних метрів. Це двадцять, двадцять, чи скільки це? дві тисячі кіловат за годину. дві тисячі кіловат за годину гектар поля дає. Я говорив ще вже в тих відео, що який може бути соняшник, або який може бути, яка може бути, е, де більше може бути ка пе де від землі, як от сонячних панелей. дві тисячі кіловат за годину, от рахуйте. За день, хай навіть п'ять годин, це скільки тисяч кіловат і скільки це коштів. Я не знаю, неймовірне кількість енергії, особливо підприємствам, це вже треба потрібно ставити. Хто енергоємкі підприємства, це вже потрібно ставити і давно. Ну, там я бачу, люди й ставлять, вже інтернет гуде. Так що, таке вам відео, як відеоотчет. Так що, пишіть, коментуйте, далі буде цікаво.